Гроші для мікробізнесу. У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича провели конкурс серед студентських стартапів. У рамках проєкту учасники мали змогу не тільки проявити свій творчий потенціал, а й отримати мікрогрант на їхню реалізацію. Детальніше далі у сюжеті.
В Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича другий рік поспіль діє проект бізнес-інкубатора, в рамках якого студенти різних факультетів та спеціальностей пробують реалізуватись у сфері стартап-індустрії.
Сьогодні у нас така квінтесенція е, проекту, пітчинг, конкурси бізнес-ідей і стартапів, в рамках якого студенти перед експертами, представниками бізнесу, банківських, фінансово-кредитних установ, поважним журі, експертами презентують свою ідею і, відповідно, отримують від них цінні поради, експертну оцінку.
Оцінює журі проекти за такими критеріями: реалістичність реалізації, інноваційність та екологічна відповідальність.
Ми, як експортно-імпортний банк, звичайно ж, зацікавлені в розвитку саме експортно-імпортних операцій і розвитку бізнес-ідей, які направлені на експорт своєї продукції, тому що в наш час це є дуже важливим, розвиток саме експорту. Тому, звичайно, ми будемо дивитися в першу чергу на ті проекти, які передбачають виробництво, створення додаткової вартості, якийсь експортний напрямок, можливо, імпортний. Це для нас в першу чергу. Але ми на цьому не зупиняємося. Нам цікаві ті проекти, які створюють щось нове і важливе для держави. Ми готові дати грант бізнесу, який, на нашу думку, буде розвивати економіку і буде розвивати наше майбутнє.
Понад п'ятдесят учасників презентують близько сорока проєктів. За словами експертів, вражає різноманітність.
Насправді дуже цікаві, і це дуже радує. Те, що вони нестандартні, вони без рамок, тобто є креативні ідеї.
Один із активних учасників бізнес-інкубатора Василь розповідає, як йому вдалося розробити проект, який би відповідав усім критеріям програми. Ідея стартапу – здорові напої.
Створенні можливості для народу людей е, споживати здорові, екологічно чисті напої на основі гірських трав, е, ягід. Вони, е, цей бізнес, е, по факту проект розроблявся е, мною вже не перший рік, другий рік як ним працює, а моїми партнерами, постачальниками е, вже десятками років тестуються подібного роду установки і е, сировинні матеріали, е, які беруть безпосередню участь в кінцевому результаті продукту.
За словами хлопця, аналогів його ідеї поки немає як в Україні, так і у Європі. Для старту цього мікробізнесу необхідно триста п'ятдесят тисяч гривень. І наприкінці місяця перша точка продажу таких здорових напоїв може з'явитись у Чернівцях.
На даному етапі у мене вже підписані з постачальниками відповідні договори, частково проінвестований мною особисто проект, і в двадцятих числах травня я вже працюю, планую відкрити першу точку.
З, з даним продуктом. Наразі в мене лінійка з п'яти смаків, тобто ехінацейно-хвойний, чорничний, брусничний, хвойний та бузиновий.
Керівник Центру співпраці з підприємствами Чернівецького національного університету розповідає, усі учасники мають змогу отримати мікрогрант на реалізацію своєї ідеї.
Тут вони отримують відповідну грошову винагороду на реалізацію свого проекту, а надалі вони можуть ще працюють над отриманням гранту по відповідній державній урядовій програмі.
Загальний призовий фонд – понад триста тисяч гривень.
Хто отримує більшу суму коштів, вирішують безпосередньо наші партнери, донори проекту. Але в нас окремий пул виділений для виконання такої соціальної функції, тобто якщо, ну, донорами не підтриманий проект чи в значному обсязі, то вони зможуть хоча б якусь таку мінімальну винагороду отримати.
Окрім того, учасники мають змогу отримати ментора, який направить проєкт у правильне русло.
Я вже підходив до хлопців, показував, тому що був вже досвід в їхній ніші, де вони тільки починають себе. Дав певні рекомендації, обмінявся контактами. Якщо в них будуть питання, то я зі своїм досвідом можу їм просто передати, і вони вже, напевно, не будуть робити якісь помилки.
На думку організаторів, таких проєктів повинно бути більше. Бізнес-інкубатор показав, що молодь готова розвиватися. Головне зараз, щоб цей запал студентів підтримати і розвивати їхнє майбутнє та майбутнє країни. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.